Я радий вітати всіх на своєму каналі, шановні друзі. Сьогодні ми з вами розбираємо лекцію номер п'ять поняття психіка вітчизняної психології та стадії розвитку психіки у людей та тварин. Це достатньо така важка тема, але ми з вами сьогодні її розберемо досить детально. Ви зрозумієте, як у вітчизняній психології розглядали психіку. Питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо: психіка як властивість живої матерії, подразливість та чутливість – це дуже важлива тема, та стадії еволюційного розвитку психіки. З точки зору вітчизняної психології, психіка – це властивість живої високоорганізованої матерії суб'єкту, активно відображати об'єктивний світ і регулювати за її допомогою свою поведінку. Але тут є декілька нюансів. Перед тим, як ми перейдемо, власне, до нюансів, тут є така штука. Напевно, ви відкривали підручники з загальної психології, чи там Вікіпедію, чи якісь сайти, да, і бачили ось це визначення, це властивість, там, мозку, там, чи високоорганізованої матерії об'єктивно відображати об'єктивний світ. Ви не часто зустрінете, що там є така, таке слово «активно», да? Що це значить взагалі активно відображати об'єктивний світ? Що таке високоорганізована матерія? Що під цим розуміти? Давайте поступово розберемося з цим. По-перше, психіка – це властивість тільки живої матерії, незважаючи на те, що раніше існували різні концепції психіки. Це вірно, ми з вами ще про це поговоримо сьогодні. По-друге, властивість психіки відображати реальність має відношення тільки до тієї високоорганізованої матерії, яка має специфічні органи відображення. Отже, не кожна жива матерія має психіку. І по-третє, функцією специфічних органів відображення є побудова такої копії об'єктивної реальності, яка не тільки реагує на неї, а пасивно реагує на неї, але й створює суб'єктивне, тобто неповторне відношення до неї. Тобто психіка створює деякий такий образ, копію, точну копію об'єктивної реальності, з якою вона може щось творити. Це передбачає активність, про яку ми також поговоримо сьогодні. В історії людства було чимало спроб локалізувати психіку. Її пошуки були відображені в таких концепціях. Панпсихізм – психікою наділена вся природа. Камені, берег, пісок, дерева, все що завгодно, у всіх є психіка. Біопсихізм – психіка є тільки у живої природи, включаючи рослини. Добре, у камені, каменюк вже немає психіки.
Нейропсихізм. Психіка є тільки у тих, хто володіє нервовою системою. Добре. Антропопсихізм. Психікою наділені тільки люди. Як ви можете тут побачити, концепції психіки йшли від самого такого, як кажуть зараз, лайтового, да, такого, щоб сильно там не заморачуватись, можна сказати, що увесь світ – це психіка, да? Наділений психікою. Потім трохи подумали і сказали, ні, щось це не може так бути. Давайте визначимо, що тільки у живої матерії, у живої природи, там рослин, у дерев є психіка. Потім вони ще подумали і сказали, що щось тут не те. Є біологічні організми, але все-таки не у всіх є психіка. І вони сузили, так сказати, зменшили, да, психіку до організмів, в яких є нервова система. Потім вони ще трохи подумали і сказали, ні, щось тут не то, якось це все дуже сумбурно, якось механічно дуже. Давайте скажемо так, що тільки у людини з розвиненою нервовою системою є психіка. Ну добре. Але суттєвим недоліком цих концепцій було те, що всі вони приписували психіку тільки класу об'єктів загалом, ігноруючи форму існування та діяльність окремих істот цього класу. Тобто вони взяли рід, людина, наприклад, да, клас е, ссавці, отряд примати, да, і таке інше. І сказали, у всіх у них є психіка. Вони не думали про те, що кожна людина розвивається індивідуально. Так само вони робили з рослинами, з живою природою. Ну, з панпсихізмом взагалі все ясно. Це така релігійна навіть концепція, я би сказав. Тому почали шукати об'єктивний критерій психіки, ознаку, яку можна спостерігати ззовні, і вивести з неї науково обґрунтований доказ існування психіки. Об'єктивний критерій психіки. Що ж це таке? Видатний психолог, автор теорії діяльності Олексій Миколайович Леонтьєв, учень Виготського Льва Семеновича, на секундочку, запропонував критерій, який був прийнятий психологами всього світу. Таким критерієм ми можемо вважати здатність живих організмів реагувати на біологічно нейтральні впливи, писав він. Це Олексій Миколайович Леонтьєв. За рівнем впливу він не уступає Зігмунду Фройду. За рівнем впливу своєї теорії діяльності, яка панувала і до сих пір вона панує на пост, пострадянському просторі. Всі студенти-психологи вивчають цю теорію діяльності. Ми її будемо вивчати з вами ще. Ми будемо вивчати свідомість, ми будемо вивчати фізіологію рухів, активність Бернштейна і всі психологічні, фізіологічні здобутки, які у нас є, їх дуже багато. Тому ця перша лекція – це так вступ, можна сказати. Ну, тим не менш, перейдемо далі.
Абіотичні та біотичні впливи. Також, що таке біологічно нейтральні впливи? Під ними вчений мав на увазі такі впливи, які не мають прямого зв'язку з реалізацією твариною обміну речовин та виживанням, але вони створюють можливості для утворення такого зв'язку. Він назвав ці впливи абіотичними. Біотичний вплив, наприклад, це коли інфузорія туфелька реагує на температуру, в якій вона перебуває. Якщо температура досить низька, вона одразу переміщається туди, де температура більш сприятлива. Це біотичний фактор, тобто це фактор, який впливає напряму на її виживання. Абіотичний фактор від грецької А, заперечна частка, да, це фактор, який біологічно нейтральний. Ну, наприклад, для неї, для туфельки інфузорії, це світло. Їй по барабану це світло. Воно ніяк на неї не впливає. Для чого тварині потрібно реагувати на впливи, які на перший погляд не мають прямого відношення до пошуку їжі та виживання? Для того, щоб мати для цього більше можливостей. І все. Як вказано вище, тварини мають можливість утворювати тісний зв'язок між біологічно значущими, тобто біотичними, та абіотичними впливами, які, які можуть бути їх потенційними сигналами. Психіка робить так, що біотичні і абіотичні впливи можуть поєднуватись між собою. Поєднуватись між собою. Давайте згадаємо на секундочку теорію Павлова. Пам'ятаєте собачок Павлова? Давайте я вам нагадаю зараз. Дивіться, є у собачки слюна, слина, вона виділяється на їжу. Це безумовний рефлекс. Всі живі організми хочуть їсти. Це нормально. Потім, що робить експериментатор? Він забирає їжу і замість цього дзвенить дзвіночок. Дзвіночок – це нейтральний стимул, це абіотичний фактор. Він взагалі ніяк не впливає на собачку. Слини немає. Потім експериментатор, тобто Павлов, поєднує біотичний фактор та абіотичний фактор. Виділяється слина. Але слина тут виділяється на їжу, на біотичний вплив. Декілька таких повторень ми прибираємо їжу і дзвенимо дзвіночок. Виділяється слина вже на сам дзвіночок. Але собака не буде їсти дзвіночок. Для неї цей звук – це їй по барабану абсолютно. Вона просто створює собі такий, такий зв'язок, сигнал, який їй вказує на те, що зараз буде їжа. Розумієте? Ось що робить психіка. Психіка собаки.
Сигнальна поведінка. Відомо, що будь-який організм прагне до зростання та еволюції, чи, як ми, клієнт-центровані психотерапевти, кажемо, прагнення до актуалізації. Але цього процесу ніколи б не відбувалося, якби організм не мав можливості передбачити, де саме та коли на нього чекає небезпека. Ну дійсно, ми б просто не вижили, якщо б не вміли передбачати ці штуки. Якщо тварина знає, що неприємний гучний звук – це ознака небезпеки, вона робить все, щоб цієї небезпеки уникнути. Але даний звук для неї абіотичний вплив, пам'ятайте собачку, лише сигнал, і сам по собі він не несе ніякого смислового навантаження, без зв'язку з біотичним сенсом. Для собаки звук ось цей не має, не має ніякого відношення, не має ніякого сенсу, якщо би не демонструвалася їжа, розумієте? Отже, ми можемо зробити висновок, що психіка з'явилась для того, щоб допомагати організмам на шляху до їх самозбереження та актуалізації, для того, щоб розширювати діапазон їх можливостей для виживання і розвитку. Але виникає питання, з якого еволюційного моменту зародився зв'язок нейтральних, тобто абіотичних впливів, з біологічно значущими біотичними, та як це вплинуло на появу психіки? І тут ми плавно переходимо до питання номер два – подразливість та чутливість. Для того, щоб відповісти на, на це питання, потрібно ввести два поняття – подразливість та чутливість. Подразливість – це несигнальна, допсихічна форма відображення клітинами, тканинами, органами та організмами біологічно значущих біотичних впливів, які викликають в них комплекси функціональних та структурних змін. Подразливість буває різна по відношенню до розвитку організмів. У рослин це тропізми. Ну, з біології пам'ятаємо, напевно, да? Це зміна напрямку їх зростання у відповідь на дію подразника. У найпростіших одноклітинних організмів це дифузні переміщення протоплазми у відповідь на дію подразника, це таксиси. У тварин це скорочення м'язів у відповідь, у відповідь, наприклад, на дію електричного струму. Це рефлекси. А чутливість – це результат еволюційного розвитку подразливості. Це наступний етап після подразливості, за допомогою якої організм відображає, відображає біотичні впливи, які пов'язані з біотичними властивостями. Собака у експерименті Павлова виражає чутливість вже, у неї вже потужна психіка. Ця форма відображення вже є психічною та має назву відчуття. Що таке відчуття? Це відображення окремих властивостей предметів. Якщо я там доторкаюсь до столу холодного, я кажу холодний, я кажу круглий, я кажу дерев'яний, я все, я перелічую властивості предмету.
Я нагадую, тропізми – це автоматичні реакції орієнтування одноклітинних організмів чи рослин у напрямку до джерела подразника, хімічного, світлового, температурного тощо. Таксиси – це рух, так? У, наприклад, у амеби протея за допомогою несправжніх ніжок, псевдоподій, обмацувати предмети, які трапляються на її шляху. Вона рухається до корисних для неї речовин, тобто вона переміщує свою протоплазму, дифузно переміщує. Ну, пам'ятаєте з фізики дифузія? Наприклад, вона переміщує свою протоплазму до їжі. Це називається позитивні таксиси. Або втікає від шкідливих, таких як хімічні подразники, негативні таксиси. До речі, я хочу тут вас застережити, щоб ви не плутали подразливість, дратівливість та роздратування. Подразливість – це фізіологічна властивість нервової системи і пов'язана з виникненням потенціалу дії у нейронах. Є основою рефлексів. Ось на картинці ви можете побачити тут іони натрію, які вриваються в клітину. Да? Коли виникає потенціал дії, коли людина збуджується, натрій заходить в клітину, а калій виходить з клітини. Потенціали спокою, коли людина розслаблена, коли немає ніякого подразника, все навпаки, калію багато в інтрацелюлар, да? Тобто всередині клітини, а натрію навпаки багато ззовні клітини. Дратівливість – це риса характеру людини. Він особа дуже дратівлива, там кажуть, да? Така у неї риса. Основою підвищеної дратівливості є висока природня подразливість нервової тканини у деяких людей. Роздратування – це тимчасовий психічний стан, який може виникати у різних людей, навіть у тих, у кого немає від природи високої подразливості. Елементарна форма психіки. І так, ми з'ясували, що чутливість – це еволюційний стрибок у розвитку подразливості та являє собою реакцію організму на нейтральні впливи. Для того, щоб організм міг відчувати, йому потрібні рецептори – слухові, смакові, тактильні, температурні тощо. Всі ці рецептори, які ми вивчали в школі. Хеморецептори, барорецептори, там дуже-дуже багато їх. Наявність рецепторів вказує на виникнення чутливості у двох аспектах. Об'єктивний – рухлива реакція на подразник, та суб'єктивний – внутрішнє переживання, відчуття подразника. Різниця між подразливістю та чутливістю полягає в тому, що перша не має суб'єктивного переживання подразника та побудови його ідеального образу. Вона не передбачає відчуттів. На думку Леонтьєва, поява чутливості у організмів сигналізує про те, що у них з'явилася справжня психіка, її елементарна форма. Але для того, щоб ця чутливість виникла, організм повинен був не пасивно відображати дійсність за допомогою рецепторів, а активно її перетворювати. Тепер ось повертаємося на перший слайд і згадуємо е, визначення психіки. Активно відображати об'єктивну дійсність. Активно. Не просто від холодного біжу в сторону теплого, а ще й активно її перетворювати. Тобто тут навіть рецептори активні. Ми не, ми не тільки біжимо від холодного до теплого, так? Ми ще й щупаємо предмети, з якими ми стикаємося, і намагаємося створити їх образ. А створення образу – це активний процес. Чому виникла чутливість? Ми вже згадали, що поява чутливості – це еволюційний стрибок у розвитку подразливості. Але чому цей стрибок взагалі виник? Навіщо активно перетворювати дійсність? Ну дійсно, може таке питання виникнути. Давайте розберемося з цим. Нам відомо, що природа невпинно розвивається та змінюється. Змінюються також умови існування організмів. Якби цього не відбувалося, доядерні одноклітинні організми, прокаріоти, наші далекі предки, так, продовжили б плавати в розчині поживних речовин. Їм би вистачило простої подразливості. Гомогенна середа, їм нічого не потрібно більше, вони там плавають собі, як малюк плаває в амніотичній рідині, коли він ще не народився. Йому добре і комфортно. І народжуватися йому не хочеться. Але зміна умов існування розширила діапазон вибору поживних речовин. Отже, внаслідок зміни умов існування деякі з поживних речовин могли стати шкідливими. Але біотична реакція на них могла залишитися, як звичка. Тому кожна з цих непотрібних вже речовин могла стати сигналом для іншої, ще потрібної організму для виживання. Для того, щоб організм міг сприймати ці сигнали, він повинен розуміти, що існує зв'язок між деякими властивостями цих речовин, втікає від холодного та кислого, так? І все це стимулювало розвиток чутливості та процесу відчуттів. Тобто відчуття допомагають передбачити шкідливий вплив, не стикаючись з ним напряму. Розумієте? Тобто через ну, так, посередника, скажімо так. І тут ми переходимо до питання номер три – стадії еволюційного розвитку психіки. Олексій Миколайович Леонтьєв виділяє в еволюційному розвитку психіки три стадії. Стадія елементарної сенсорної психіки, поява чутливості окремих властивостей предметів та формування зв'язків між ними. Стадія перцептивної психіки, вона виникає, виникає здатність приймати цілісні образи предметів, гештальтів, так? Та утворювати зв'язки між ними. Важливу роль тут відіграють інстинкти та формування навичок. Індивідуальне, у кожного організму окремо. Ну і третя, саме така найвища стадія розвитку, вона є тільки у мавп, шимпанзе, там, да, у мавп бонобо особливо, та у людини. Це стадія інтелекту. Тут виникає здатність до формування абстрактних категорій, понять та утворення зв'язків між ними.
Стрілочки означають те, що кожна стадія тут йде від попередньої, власне, так? Але тут не все так однозначно. Кожна з цих стадій має свої особливості, які допоможуть нам зрозуміти, яким чином психічне відображення ускладнювалося в процесі еволюції. Але потрібно пам'ятати, що будь-який розвиток відбувається стрибкоподібно, а не лінійно. Є ось у людини щось накопичується, чи у будь-якої тварини, щось накопичується, якісь такі процеси внутрішні йдуть, йдуть, йдуть непомітно. А потім йде стрибок такий, і тварина вже бац, і має стадію інтелекту, наприклад. Та ж сама історія відбувається в процесі еволюції. Правда, вона відбувається не лінійно, а в різних куточках планети по-різному відбувається, з різною швидкістю. Наприклад, властивості перцептивної психіки виникають на базі сенсорної. А для того, щоб оперувати поняттями на стадії інтелекту, потрібно мати цілісні образи предметів, яка формується на базі перцептивної стадії. Дивіться, елементарна сенсорна психіка – це чутливість, як ми вже з'ясували, так? Вона дозволяє розуміти окремі властивості предметів. Холодний, кислий, гарячий і таке інше. Тепло, холодно. Стадія перцептивна психіка дозволяє вже сприймати цілісні образи предметів. Не тільки холодний, а вже холодний стіл, наприклад. Тобто є предмет, конкретний предмет, і в нього можна виділяти різні особливості, властивості. І утворювати зв'язки між предметами. Оце саме головне. А стадія інтелекту дозволяє не тільки сприймати цілісні образи предметів, круглий стіл чи холодний стіл, а розуміти, що це стіл в першу чергу. Що таке абстрактні категорії та поняття? Наприклад, поняття стілець. У мене є поняття стілець. Я сиджу зараз в кріслі, ну, стілець, так? А я можу накласти одну, одну на одну подушки. І це також буде для мене стіл, стільцем, тому що воно буде виконувати функцію стільця. Тобто абстрактна категорія поняття пов'язана з функцією, яку вона виконує. Стілець не стіл, стілець не чашка. Розумієте? Так ось, сенсорна психіка. Психіку виявляють вже одноклітинні організми. Так, інфузорія туфелька здатна утворювати зв'язок між освітленістю ємності з рідиною, абіотичний вплив, та її температурою, біотичний вплив. Ну, я про це казав. Для інфузорії важлива температура, в якій вона знаходиться, а світло, не світло – це їй не дуже важливо. У серії дослідів було, було доведено, що після багатьох поєднань світлового і температурного факторів тварина надавала перевагу світлій частині ємності, навіть за відсутності температурного впливу. Тобто декілька поєднань, як у собачок Павлова, так? І інфузорія вже надає перевагу світлій частині. Тобто вона може утворювати зв'язки вже.
Але вона не вміє сприймати світло як окремий об'єкт, а тільки як її властивість – тепло, яка пов'язана з головною біотичною властивістю інфузорії температурою рідини. На стадії перцептивної психіки вже все по-іншому. Одного разу провели такий дослід. На очах у кролика, носія перцептивної психіки, помістили качан капусти в ящик, поклали. Потім непомітно замінили в ящику капусту на морквину. Після цього кролику дозволяли залізти в ящик і з'їсти предмет, що там знаходився. Незважаючи на те, що морква є таким же привабливим харчовим стимулом, як і капуста, кролик усім своїм виглядом демонстрував здивування і продовжував шукати капусту, яка раптом зникла. Морква його не цікавила. Він шукав капусту, тому що він пов'язав своє бажання їсти з предметом, який він побачив. Розумієте, тут ще немає понять. Для нього, для кролика, їжа – це капуста, яку він тільки що побачив, він буде її шукати. Тобто кролик пов'язав образ капусти з конкретним предметом, який він побачив і розраховував знайти, а не з поняттям їжі взагалі, яка може бути як капуста, так і морква. Ми бачимо, що на цьому етапі розвитку психіки тварина будує свою поведінку тільки на образах, які вона безпосередньо сприймає в даний момент. А ось стадія інтелекту – це вже зовсім інша річ. Інтелектуальна стадія розвитку психіки забезпечує відображення світу у формі цілісних ситуацій, що складаються з кількох компонентів. Тварина здатна не просто сприймати предмети вже, а й встановити значущі зв'язки між ними. Вона має декілька особливостей. Активне використання знарядь, миттєве знаходження рішення задачі без видимої спостерігачеві фази спроб та помилок, інсайт, як у нас у людей таке буває, так? Щось довго-довго там намагався вирішити питання, то бац, інсайт. Оп, вирішив. Закріплення ефективного способу розв'язання після єдиної вдалої спроби. Щоб інфузорія туфелька навчилася обходити там якусь, так, їй потрібно тисячу спроб робити. Можливість перенесення способу розв'язання задачі, яку тільки що вирішила, да, схопив інсайт, на широкий клас подібних задач. Здатність розв'язувати двофазні задачі, тобто об'єднання в рамках однієї задачі двох уже сформованих операцій. Мавпа сиділа в клітці, а ззовні клітки лежав банан. Все, що мавпа мала, це палку, яка лежала в клітці, маленька паличка. А ззовні разом з бананом лежала така більш довга паличка. Але банан і ця паличка лежали на такій відстані від мавпи, що вона не могла руками дотягнутися. Тоді їй потрібно було зробити декілька операцій. Вона зрозуміла, що їй потрібно взяти коротку паличку спочатку, дотягнутися до палички більш довгої, потім взяти маленьку паличку, об'єднати з більш довгою, зробити з неї ще більш довгу паличку, а потім вже дістати банан. Тобто в цій мисленнєвій операції ми бачимо декілька операцій, мікрооперацій. Так ось, стадія інтелекту характеризується появою операційного мислення, яке може складатися з декількох різних етапів. Ну, як ми, люди, плануємо якусь таку потужну діяльність, так, якісь проекти, і ми повинні розкласти його на більш дрібні задачі, щоб виконати її. Наприклад, кролик не зміг би цього зробити, тому що він мислить тут і тепер, <laughs> як гештальт-психотерапевти кажуть, да? Він не може відсрочити своє рішення задачі, він не може подивитися вперед, він не може запланувати. Його цікавить капуста, він її побачив зараз, він хоче її знайти. Все. Так ось, останнє, що я хочу сказати вам, це зв'язок мови, мовлення та праці. Хоча мова більшості тварин має сигнальну функцію, як ви знаєте, да, вона завжди пов'язана з предметною ситуацією, в якій вони опиняються. Зебри починають видавати специфічний звук, який інші члени зграї одразу сприймають як сигнал небезпеки. Якщо зебра десь побачила хижака, вона такий звук видає, який зрозуміють тільки зебри і її зграї. І ці зебри одразу зрозуміють, що тут є хижак, треба тікати. Але сам по собі цей звук нічого не, ніякого смислової не несе в собі. Він несе її тільки з біотичними, тобто з біологічно значущими факторами. Несе смисл, розумієте? Ось і все. Але на відміну від зебр чи мавп, людина володіє мовою і може наділяти її як загальним семантичним змістом, вивчати різні слова, різні слова мають значення, так? Так і особистісним сенсом. Моя бабуся любила казати «фатить» замість «досить». І це моя пам'ятка про неї. Це дійсно моя бабуся так любила казати. Тобто слово «фатить» це її ось, ну не знаю, вона так казала. Фатить, хватить. Також, на відміну від тварин, тільки у людей мова пов'язана з трудовою діяльністю. Чому? Тому що люди об'єднувалися в різні такі племена, так? Для того, щоб розуміти один одного в цих племенах, потрібно було використовувати якусь систему розуміння. У зебр все зрозуміло, там опасність, побіг, так? У нас все по-іншому. У нас же не тільки небезпека є, у нас ще й зроби цю палку, зроби цей камінь, об'єднай пам'ять, камінь і палку, і в тебе буде молоток, наприклад. Так? Щоб це зробити, потрібна колективна праця.
Потрібно передати ці знання іншим. Щоб передавати ці знання іншим, потрібна мова, потрібне мовлення. Розумієте? Тут колективна праця потенціює розвиток мови і мовлення, мова і мовлення потенціює розвиток праці. Тому ми з вами є там, де є. Тому я знімаю ролики, дивлюся в камеру ноутбука і кажу вам, що був радий зняти для вас цю лекцію. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропускати моїх нових відео. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я публікую цікаві речі, наукові і про себе також, ділюсь інформацією з вами. Тому буду радий новим підписникам. Дякую за увагу і до скорої зустрічі.